От я хочу продати 10 місць, наприклад, там по 7 тисяч євро, да, вже продані. І я починаю думати: ой, давайте подумаємо, в країні війна, а люди можуть заплатити, а люди розуміють, що я хочу запропонувати. А чи 7 тисяч, а може не 7 тисяч, а якщо це розділити на 12 місяців? Ні, я не роблю таких дій, тому що в мене включена гіперкоординація, виходжу в прямий ефір, кажу, я пропоную то-то, то-то, то-то за стільки-то грошей в такий-то період часу для стільки-то людей. Все, я не думаю, що люди про це подумають. Мені все одно. Я видала пропозицію, спрацювала пропозиція, круто, не спрацювала, я створю 20 нових пропозицій, розумієте? Я не женуся за варіантом з усього видерти якийсь результат. Я живу в стані гіперкоординації на загальному досягненні. У мене є ціль загального досягнення, а інструменти, ну, різні можуть бути.